Для військовослужбовців є послаблення. Він особливий. Так як ми живемо по уставу і ми повинні його дотримуватися, рекомендовано нам виконувати устав для того, щоб виконати своє основне завдання як військовослужбовця. Стримання від їжі – це найпростіша форма посту. Щоб зрозуміти, як кожному індивідуально дотримуватися посту, треба зрозуміти, для чого він. Що таке піст? Це коли дух смиряє плоть, тіло. Іншими словами, дух повинен керувати тілом, а не тіло духом. Не інстинктами людина живе, а повинна жити правилами. І якраз коли ми можемо утримувати своє тіло від певного гріха, від певної дії, значить ми ним володіємо. І сутність посту є для того, щоб якраз навчитися володіти тілом. Для військовослужбовця порада – це коли ми на службі виконувати свої службові обов'язки на відмінно, добре вчитися, скажімо, початкової військової спеціальності, щоб потім можна у бою бути гідним побратимом своїм друзям і виконувати свій обов'язок. Є також рекомендації, якщо ми маємо якусь тілесну пристрасть, духовну пристрасть, ми можемо там звернути увагу на те, що багато говоримо поганих слів, сквернословим, можемо собі поставити у час посту, стримуватися від того. Також поради більше слухати, чим дурних слів говорити. Ну і найкраща порада для всіх військовослужбовців – молитися у вільний час. Тоді з молитвою і прийде бачення, як кожному особисто послужити Богові у пості. Слава Ісусу Христу, слава Україні!